І до нашого ефіру долучаємо Ольгу Айвазовську, голову правління громадянської мережі «Опора». Пані Олю, дуже дякуємо, що долучаєтеся до нашої розмови.
Вітання.
Вітаємо.
Доброго дня.
Отож, пані Олю, на вашу думку, що можуть означати такі слова Трампа і про перевибори, і про 4%? Невідомо наразі звідки, бо він не сказав, звідки саме він взяв інформацію про 4% рівня довіри до президента Зеленського загалом. Про що можуть говорити от такі вислови Трампа напередодні під час спілкування з журналістами?
Ну, такі висловлювання свідчать про глибоке нерозуміння реальних процесів в Україні, не просто рівня підтримки українських публічних діячів, не мова виключно про президента, а про різні гілки влади в цілому, а й нерозуміння українського суспільства як такого. В нас все ж таки народ України є джерелом влади, який щоразу змінював президентів, за весь період незалежності лише раз двічі спромігся зайти в адміністрацію президента Леонід Данилович Кучма, а ми пам'ятаємо чому. І тому Україна точно є демократією зі змінністю влади, транзитом влади в мирний спосіб, але ця заява свідчить про те, що росіяни добре в лапках попрацювали з дезінформаційними певними тезами, даними, фактами, які не доходять з українського боку в належний спосіб до адміністрації Трампа, і, на жаль, не доносяться йому, або він не хоче їх бачити і читати, і розуміти. У мене є відчуття, що все ж таки історія про імпічмент кінця першого строку повноважень новообраного президента Сполучених Штатів зіграє з нами зараз погану гру. І тим не менше в нас немає іншого виходу, ніж комунікувати, надавати правдиві відомості, факти і аргументи щодо складності, неможливості, шкідливості проведення виборів в гарячій фазі війни, некоректності формули, яка була озвучена саме, що спочатку етап припинення вогню, який нічим не гарантований, ніким не підкріплений, і якщо буде порушуватись російською стороною, то їй за це нічого не буде, звісно. У нас був досвід сотень режимів порушення вогню, які відбувалися в Мінському процесі під час етапу війни з 14 по 22 рік. Вибори не можуть відбуватися на фоні лише режиму припинення вогню. Потрібна серйозна підготовка, яка має враховувати всі зацікавлені сторони і, так би мовити, ситуацію на землі. Тому що якщо в нас не відновлена інфраструктура, якщо в нас не припинено правовий режим воєнного стану, а це погана рамка для прав і свобод, які необхідно реалізувати в повній мірі під час виборів. Якщо у нас Збройні сили в яких служить понад мільйон громадян, і вони повинні бути активними акторами цього процесу, а не виключно глядачами і споживачами результатів. Якщо в нас 20% окупованих територій, а близько 7 мільйонів громадян за кордоном, з яких великий відсоток має виборче право, то на ці питання потрібно готувати відповіді не усні, не гіпотетичні, а практично готувати повоєнний виборчий процес, в якому точно США можуть відігравати певну роль і інвестувати в тому числі свої якісь креативні рішення і кращі практики, можливо, навіть ресурси, які зараз не будуть надані, до прикладу, Центральній виборчій комісії для кібербезпеки, закупівлі необхідного обладнання. Натомість кидання заяв, воно не сприяє українській демократії, але точніше її відновленню в швидкому періоду часу. Але до чого призводять такі заяви? До мобілізації українського суспільства навколо лідерів, які обрані в легітимний спосіб, навіть якщо вони не подобаються громадянам України так, як би цього хотілося цим політикам. Я говорю про те, що з 57%, які сьогодні КМІСом озвучені підтримки Володимира Зеленського, завтра може бути знов 73%, тому що факт загроженості для українського суспільства – це привід мобілізації, це стимул для мобілізації. І тому, скоріше, буде зворотня реакція в реальності, бо США мають не лише вимагати проведення чи не проведення виборів, а і бачити в комплексі проблему, але через правдиву призму українсько-російської війни, а не через опцію якихось фейкових даних, як 4% рівня підтримки.
Пані Олю, а чи якось вже зреагували на такі заяви Трампа міжнародні партнери?
Я, знаєте, я не бачила поки що великої кількості офіційних реакцій, хоча вони є. І та сама мережа X – прекрасна платформа для політиків до сих пір, і вони нею користаються. Але я би не хотіла чужі твіти переповідати. Я би сказала наступне, що мені невідомо про жодного європейського партнера, а комунікацію я на цю тему вела з багатьма столицями протягом останніх 2 років, які би хотіли, щоб Україна організувала вибори в активній фазі війни, тому що вони усвідомлюють, що вони як гаранти проведення цього процесу не можуть надати відповідні гарантії. І, відповідно, кінцевим бенефіціаром хаосу і проблем організаційних, і питань щодо легітимності буде Російська Федерація, ніхто інший. Тому Європа, частина якої не лише географічно, а вже певним чином і ментально, а в процесі євроінтеграції і політично є Україна, вона не стоїть на цій позиції, яку озвучував сьогодні Дональд Трамп, і йому варто її переглянути 100%, бо реакція українського суспільства буде зворотня. На відміну від багатьох країн Досить розвинутих, де громадянське суспільство вже втратило певні м'язи, бо їм не потрібно щодня боротися за свій голос, або авторитарних, в Україні цей голос є, і він точно допоможе доносити інформацію необхідним партнерам. Тобто, якщо відповідати, що робити сьогодні, комунікувати. Україна є суб'єктною і має нею залишатись, навіть якщо в результаті цього буде втрата якогось відсотка підтримки з боку США. Тим паче, що на 2025 рік, так чи інакше, у нас немає більше фінансової підтримки в бюджет безпосередньо, її покриває Європейський Союз через Ukraine Facility Plan 50 мільярдів євро на 5 років. США – це найбільший виробник зброї однозначної спроможності для забезпечення засобів для Збройних сил України, але тим не менше пропорція постачання чи закупівлі за рахунок ресурсів зараз на стороні Європейського Союзу, і ми це повинні враховувати. Тому очевидно, що ми маємо будувати коаліцію з країнами ЄС, які мають говорити нашими аргументами в один голос з Дональдом Трампом, який, можливо, живе і в іншій парадигмі, але він має виходити в реальність і слухати реальні дані, цифри і проблеми для того, щоб приймати правильні рішення.
Пані Олю, ви зазначили на важливості комунікації між Україною і Сполученими Штатами Америки. Хто передусім зараз має взяти на себе таку роль і до кого найбільше, можливо, готові у чинній адміністрації Білого дому зараз прислухатися?
Ну, важко це сказати однозначно, тому що якщо ви читали окремі статті останнього тижня, зокрема в американських медіа, ви побачите, що за певними діями в Штатах є дуже небезпечна ідеологія крайнього лібертаріанства, яка призводить до демонтажу певних елементів держави. Тому давайте говорити відверто, Штати – це не щось моногенне станом на зараз, і там є з ким говорити і через кого говорити, але, зокрема, певні технократи, які зараз знаходяться біля адміністрації, вони складні в комунікаціях, бо для них вони не емпатичні до людського болю, вони мислять зовсім іншими наддержавними масштабами діяльності, для них дуже вузька в плані простору Силіконова долина, і вони певним чином сприяють перезавантаженню держави, яка може після цього мати зовсім інший вигляд. І це мова про Сполучені Штати і окремі групи, які прийшли до влади по факту, навіть без мандатів, через американські президентські вибори. Тому, якщо говорити про європейських лідерів, то однозначно це Пані Мелоні, прем'єрка Італії, так як вона в близькому пулі комунікації з президентом США і є добрим другом України, її треба залучати до альянсу цих комунікацій і в хорошому розумінні використовувати, тому що вона розуміє, усвідомлює небезпеку для Європи. Це однозначно Борис Джонсон, який сьогодні зробив цікаву заяву. Зокрема, вона зводиться до того, що дійсно певні дані є неправдивими, які озвучені президентом Трампом, але це має мобілізувати Європу нарешті конфіскувати 300 мільярдів доларів суверенних російських активів для того, щоб за їхній рахунок забезпечити оборону, безпеку і транзит до виборів в майбутньому на території України. Тому насправді такі заяви, вони з одного боку дуже виводять з концентрації, і, можливо, цей формує такий панічний стан у окремих груп, еліт, або навіть у нас всіх. Останні дні якось важко вранці читати новини останні, бо вони все більше і більш абсурдні. Але з іншого боку, вони мобілізують і до більш радикальних чи активних дій партнерів. Наприклад, мене дуже надихає те, що наступна зустріч лідерів держав Європейського Союзу разом з НАТО, які нещодавно збиралися, долучається Норвегія. Як би це дивно не звучало, але це країна з маленькою чисельністю населення, з великими перспективами щодо того, що вона може бути співавтором європейської безпеки, тому що в них є понад трильйон євро на фонд майбутніх поколінь, і їхня чисельність є такою, що їм вони не потрібні в цих масштабах.
Пані Олю,
І от якраз
Пані Олю,
дякую вам за розмову.
пробачте, що мусимо так, пробачте, мусимо вас перебити, ефірний час, мусимо рухатися далі. Ольга Айвазовська, голова правління громадської мережі «Опора», була з нами.